Латати, не перелатати. Комунальники розпочали профілактичний ремонт вулиць Івано-Франківська. Проблемні вибоїни на дорожньому покритті, де відбувається жвавий рух транспорту, ремонтують за технологією холодного асфальту. Ямковий ремонт – це лише тимчасовий захід. Його проводять задля безпеки водіїв та пішоходів.
Дороги заважають дивитися на знаки і на пішоходів. Це трапляє дуже часто, може призвести до, по суті, аварії. До того, що ти не бачиш навіть того самого світлофора деколи. Бо тому що ти одним оком маєш дивитися на дорогу, а другим оком маєш дивитися на світлофор.
Методом холодного асфальту упорядковують вулиці, які менше постраждали від перепадів температури взимку. Технологія канадська, а от виробник – місцевий асфальтний завод. На закупівлю усіх технологічних компонентів з міського бюджету виділили понад 100 тисяч гривень.
Ми розуміємо, що ми маємо а) необхідні кошти, ми маємо б) необхідний асфальт, і ми завдяки цьому можемо ще до того настання того моменту, коли буде можливо вже безпосередньо гарячим асфальтом укладувати, зробити необхідний поточний ремонт.
До того ж, переконують комунальники, для такого виду асфальтування не страшні низькі температури.
Спочатку йдуть наші працівники з відбійними молотками, обрубують дорожню карту, створюють, так сказати, дорожню карту. Далі осушують, є відповідно повітрядуйка така, осушують, де є якась більша волога, підігрівають, щоб вона випаровувалася. Згідно технічних умов дозволяється укладати даний асфальтобетон при температурі не нижче 30 градусів Цельсія, за Цельсієм вірніше. Причому і в вологий час року, в зимовий відповідно час року.
Повноцінний ремонт проводитимуть за належних погодних умов. До речі, торік комунальники почали облаштовувати міську вуличну мережу лише в березні.
Ремонт розпочався минулого року тільки 12 вересня, тобто майже на місяць пізніше.
Тоді латали узбіччя проїжджої частини моста на Галицькій. Нині одна з головних магістралей міста має жахливий вигляд. Відтак івано-франківці не впевнені, що зимові ремонтні роботи є добротними.
Він не може бути якісний в таких погодних умовах, але треба забезпечувати життя людей, безпеку життя.
Я чув, що ремонтувати дороги можна плюс 5. Зараз, по-моєму, 0 або мінус 1. Ну, але люди вимагають, щоб ремонтували дороги, нехай ремонтують.
От вони зараз на Галицькій ріжуть асфальт, а коли вони його будуть асфальтувати? Вони з одної ями, з маленької ями роблять, з метрової роблять двометрову. І так лишуть, так місяць будемо їздити по тих ямах, будемо так товкти машини, будемо товкти колеса.
Кожну вибоїну в Івано-Франківську достеменно знають місцеві таксисти. Якість асфальтового покриття вони випробовують щогодини і називають топ-п'ятірку найгірших вулиць.
Найгірше то Галицька, центр міста.
Трускавецька, Дудаєва, Довга. Взагалі майже всі вулиці.
Між тим, стверджують водії, асфальт разом зі снігом зійшов не лише на івано-франківських вулицях.
В цілому дорога така, як по всій Україні, бо я приїхала з Києва. Тому <laughs> не гірше, не краще в Івано-Франківську, а є такі ділянки, що яма на ямі.
Цьогоріч на капітальний та ямковий ремонти вулиць Івано-Франківська з усіх бюджетів заплановано виділити понад 18 мільйонів гривень. Ірина Тимчишин, Андрій Шкварла. Новини на вежі.